Пане Алекс питає, чи можна закрити піну при установці дверей? Дякую, стіс неякісний матеріал, можна герметик поліуретан? Ні, <laughs> не можна. У нас є стіз А, стіз Б, один із них паропроникний, інший пара непроникний. Це матеріали, мені здається, з північного сусіда, їх на ринку зараз немає, але є аналоги, мені казали. То, так як я не займаюся професійно тільки дверима і вікнами, я не назву вам бренд, на жаль, марку. Я знаю тільки, що є аналоги, тобто вам в будь-якому випадку треба шукати пару. Пару. Поліуретан вам може підійти лише з внутрішньої сторони, наприклад, як пароізоляція, тому що він паранепроникний. Але зі сторони вулиці, на жаль, вам треба ставити паропроникний матеріал або наносити мастику герметизуючу, котра паропроникна. Це пов'язано з тим, що монтажна піна паропроникна і вона потрапляє в зону конденсації. Тому для того, щоб вона не втрачала своїх теплоізолюючих властивостей, ми повинні і формувати систему. Пароізоляція з внутрішньої сторони, вітробар'єр з зовнішньої сторони. Тобто це різні матеріали. Зрозуміло? Тому з внутрішньої сторони полі, полі, поліуретан ще так, ззовні категорично ні.